Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру FOOTAGE 1985. Це в нас має бути коротка, але дуже цікава і стилізована гра від студії 616 Games. Тож, пропоную розпочинати. В 1986 році були знайдені якісь касети в фермерському домі, де був відомий вбивця, який відомий як Різник з лісу. А після зникнення кількох людей Марк Хенрі, відомий вбивця, був приговорений до смерті на електричному стулі для того, щоб попередити його якісь наступні злочини. Зображення, яке ви будете бачити на касеті, знаходиться на сайті і може бути, як це, розповсюджувана фотографія. Грати касету. 3, 2, 1. Запис. Привіт, любителі хорорів. Я Сара, і сьогодні наш оператор Саша. І ми будемо в відомому домі. Ми поговоримо про відомого м'ясника з лісу, який вбив майже 100 людей. Його знайшли в 75-му. Але, коротше, до сих пор призрак живе в домі. Ми підемо в це ізольоване місце для того, щоб перевірити, чи так це. Тож, пропоную вам піти за мною додому. Вперед, Сашко. Боже, на якому вона пафосі йде. О. Ми майже тут.
Це загадкове місце, яке було повністю ізольоване. Від нього віє якась странна тяжка енергетика. Вбивця викрадав своїх жертв і вбивав їх тут. По ньому пройдемось. Вперед, Сашко. Добре, да, класна ідея. Це місце фантастичне, але в той же час лякає. Я дуже наляканий. Тут чуються якісь голоса. Давайте підемо на другий поверх. Слідуй за мною, Саша. Ух. Дуже страшно. Я досі не можу повірити, що це дом того самого маньяка. Вона взагалі не збирається спішити. Легенди кажуть про те, що м'ясник вбивав всіх, хто зайде в його дім. Ці легенди правда? Чи м'ясник досі у домі? Блін. Пипец, ладно, я не очікував. Не рухайся.
Дідько. Зачинено. Клятік. Окей. Через вікно перестрибнути не можу. Добре. О, що ж треба робити? Цікаво, а Сашко вижив через те, що оператор? От він десь ходить в цей час, коли потрібно не рухатись. О, бачу її. Після цього Сару і Сашу ніколи не бачили. Після цього інциденту поліція прийняла заходи для того, щоб прибрати це місце. Ну, в принципі, якщо робити якісь дуже короткі висновки, те, що я зрозумів, це легенди правдиві. Там так само є душі жертв, як і самого м'ясника. Ну, в принципі, і все. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі. Я не знаю, напишіть в коментарі, чи погодились ви йти знімати репортаж в таке місце. Бережіть себе. Всім гарного дня чи вечора.